Команда «Факультет» Стахановського навчально-наукового інституту освітніх та гірничих технологій – одна з найдосвідченіших в лізі КВК. Її історія заглиблюється в далекі 90-ті. Тоді веселі та кмітливі студенти започаткували традиції, які існують і донині.
Команда КВН была всегда моим хобби, поэтому 15 лет назад я поддержала идею ребят создать команду на факультете. 7 раз изменялась состав команды. И сколько ребят перечислить сейчас невозможно, самых известных личностей. Начиналась наша команда КВН с названия «Короткое замыкание», потом уж стали факультетом.
За період виступів у КВК команда здобула безліч призових місць не тільки у Стаханові, а й на виїзних регіональних змаганнях, тим самим завоювавши авторитет не тільки суперників, але й глядачів. Склад команди з роками оновлюється, але той рівень кмітливості та почуття гумору, закладений ще першими учасниками, залишається, а новачки намагаються тримати гідну планку та не втратити захоплення уболівальників.
Мы будем участвовать в новом сезоне Лиги «Мост» в Стаханове. Наша команда неоднократно участвует в этой лиге. Чемпионы 2009 года. Несмотря на то, что состав обновленный, мы постараемся удивить со своим новым юмором.
Наразі 10 команд з усього регіону вже готові порадувати своїх прихильників новими жартами на межрегіональній відкритій Стахановській лізі «Мост», яка почнеться цього тижня.